До вашої уваги огляд головних подій доби. Ви дивитесь новини Прикарпаття. У студії працює Вадим Русиняк. Вітаю. Сварка закінчилась вбивством. У селі Дем'янів Бурштинської громади чоловік ножем вбив співмешканця сестри. Трагедія трапилась третього жовтня. Поліцію на місце події викликали медики, які, приїхавши на виклик, констатували смерть чоловіка. Як з'ясували правоохоронці, шістдесятиоднорічний уродженець Російської Федерації проживав у сестри в селі Дем'янів. Він вчинив конфлікт з співмешканцем жінки, зловмисник схопив кухонного ножа та наніс п'ятдесятитрирічному чоловіку удар в область серця. Від отриманої травми останній помер на місці події. Злочинця затримано, слідчі готують повідомлення про підозру та клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу. За скоєння тяжкого злочину чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Віддав життя, захищаючи рідну землю. На фасаді Івано-Франківського ліцею номер двадцять чотири відкрили анотаційну дошку захиснику України Андрію Калину. Він був солдатом вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув під час масового обстрілу біля села Підлісне на Луганщині. Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшли батьки, рідні, друзі, учні та педагоги школи, в якій навчався герой.
Пам'яті героя у Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку захиснику Андрію Калину. Він був солдатом вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та загинув на Луганщині під час обстрілу. Мати загиблого військового Надія Калин каже, попри біль та скорботу нині відчуває радість, бо її сина пам'ятають та шанують.
Як мати, я твердо кажу, я горда за свого сина, за свого Андрія. Я дуже пишаюся ним. Дуже-дуже. Але мені страшенно в даний час не вистачає його. Такий сум, такий тягар порою, що хочеться кричати на весь світ.
Добрими словами згадує героя й родичка загиблого Вікторія. Розповідає, він дуже любив малювати природу. Цей талант він отримав від матері.
Андрій малював.
Всюди, і навіть на шпалерах удома. І його вчителька першого класу навіть організувала йому виставку його малюнків в школі. Він цим дуже пишався. Андрій був надзвичайно люблячим і турботливим сином і братом. У нього була мрія, як уже казала його мама, збудувати будинок, де була би майстерня для його мами, щоб вона могла там творити для душі. Не судилося.
Директор ліцею номер двадцять чотири каже, у цьому закладі навчаються справжні патріоти, і випускник Андрій Калин, який загинув за незалежність України, це доводить. Демонструють любов до батьківщини й теперішні учні.
Я впевнений в кожному з вас. Я знаю, що наша праця всього колективу батьків не пропадає марно. В цій школі вчаться тільки патріоти. І вони про це доказують кожного дня. Малі своєю працею, збором коштів. Ми вже який місяць з вами підтримуємо, чим можемо. І ми будемо про наших героїв, які віддали життя за те, що ми могли вчитися в умовах війни, ми будемо про них пам'ятати.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, російські окупанти продовжують забирати життя мужніх жителів міста, які стали на захист України. І важливо зробити усе для того, щоб їх пам'ятала уся країна.
Тільки за минулий тиждень троє хлопців поховали. Тому для нас дуже важливо, щоб ми увіковічнили пам'ять в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Тому докладемо зусилля, щоб ця пам'ять була збережена в нашій громаді, для українців, на всіх наших навчальних закладах, де вчилися хлопці, і не тільки навчальних закладах, інших місцях такі анотаційні дошки з'являються.
Пам'ятну дошку Андрію Калину встановлено у рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Висадити один мільярд нових дерев за три роки. Таким є завдання програми президента Володимира Зеленського «Зелена країна». Стартувала вона у дві тисячі двадцять першому році і триває, незважаючи на війну. Про результати акції на Прикарпатті розкажемо далі.
Ліс – це свіже повітря та чисте довкілля. Тому в рамках програми «Зелена країна» на Прикарпатті триває активна висадка нових дерев. Адже сьогодні ліси вкривають лише понад п'ятнадцять відсотків території України при оптимальному показнику лісистості у двадцять відсотків.
Навесні цього року в рамках програми «Зелена країна» державні лісові господарства Прикарпаття створили лісові культури на площі триста дев'яносто вісім гектарів. Для цього використали один мільйон вісімсот шістнадцять тисяч садивного матеріалу.
У рамках програми президента «Зелена країна» за три роки буде висаджено один мільярд дерев.
З метою збереження лісового фонду у дві тисячі двадцять першому році на Прикарпатті було створено лісів на площі вісімсот двадцять шість гектарів або три мільйони триста п'ять тисяч шістсот дерев.
У рамках програми «Зелена країна» висаджено один мільйон п'ятсот сімдесят три тисячі чотириста дерев на площі триста п'ятдесят вісім і шість гектара.
Наразі, кажуть, в управлінні лісового та мисливського господарства на Прикарпатті уже закладений план висадки дерев і на цьогорічну осінь.
Планується провести роботи з відтворення лісів на площі двісті вісімдесят дев'ять гектарів. Заплановано використати понад вісімсот тисяч штук садивного матеріалу із власних лісових розсадників. Найбільше заліснень площ в Осмолоцькому сімдесят п'ять гектарів, Вигодському двадцять дев'ять і сім га та Гринявському двадцять чотири і п'ять га у лісгоспах.
Крім того, до кінця року у Вигодському лісгоспі планують збудувати завод із вирощування садивного матеріалу із закритою кореневою системою. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Про гуманітарну допомогу та поїздки на фронт. Очільник Надвірнянської громади Зіновій Андрійович розповів про те, чим живе нині Надвірнянщина. Далі пряма мова.
На минулому тижні ми відвідали Схід, фронт і вже вкотре готуємося до чергової поїздки. Я хочу звернутися до всіх жителів нашої громади, до Надвірнянщини. Ми плануємо чергову дев'яту поїздку в напрямок Миколаївщини, Херсонщини. Тому звертаюся до бійців, до родин мобілізованих хлопців. Якщо є потреба, ми ретельно готуємо цю поїздку. Потреба в передачі посилок, зібранні тої військової справи, яка потрібна сьогодні нашим хлопцям. Це форма, це берці, це ті речі, які сьогодні, можливо, не мають тій необмеженій кількості для того, щоб ми могли зорганізувати, закупити і передати хлопцям по цьому напрямку. Тому звертаюся до надвірнянців, якщо є у вас можливість допомагати нашим бійцям, військовим, будь ласка, дзвонюйтеся, заносьте цю допомогу в міську раду, а звертаюся до бійців, якщо вони переглянуть це відео, звернення, а особливо до родин наших земляків, де хлопці в лавах Збройних сил України боронять Україну. Тому готуємося до чергової поїздки, все ретельно злагоджуємо, а саме головне, по телефонних дзвінках, по письмовим зверненням формуємо поїздку на фронт. Також не перестаємо ми дякувати волонтерам, які кожного тижня допомагають нашій громаді. Ми завжди висвітлюємо і дякуємо всім жертводавцям. Особливо дякуємо працівникам міської ради, відокремленим управлінням, які на добровільних засадах надають одноденний заробіток для того, щоб ми закупили і виконали ті завдання військових, які ми формуємо під час чергової поїздки. Також дякуємо меценатам, спонсорам, які допомагають армії, фронту і нашим військовим. Наступає, наближається зимовий період, потреба є в теплому вбранні, в термобілизні, є потреба від військових частин в закупівлі зимового одягу. Звертаюся до, з мотивів безпеки до військових частин. Офіційно звертайтеся на ім'я, на, на адрес міської ради, на моє ім'я, для того, щоб ми могли ці речі завчасно закупити і передати хлопцям.
Керувала підготовкою. Івано-Франківська служба безпеки України встановила організаторку незаконного референдуму в Запорізькій області. Жінці оголошено про підозру, подробиці у сюжеті.
Була так званою головою Центральної виборчої комісії. Івано-Франківське Ес Бе У ідентифікувало організаторку псевдореферендуму у Запорізькій області.
Підготовку та проведення незаконного референдуму на тимчасово окупованій території Запорізької області очолювала п'ятдесятирічна мешканка Мелітополя. Саме у цьому місті розташована окупаційна адміністрація Запорізької області, так звана.
Разом із іншими колаборантами за підтримки збройних формувань Росії і представників держави-агресора вона брала участь у заходах із організації та проведення незаконного референдуму.
Створення територіальних дільниць для псевдоголосування, формуванні фейкових територіальних та дільничних виборчих комісій, складанні попередніх списків учасників незаконного референдуму, отриманні скриньок для бюлетенів, кабінок для голосування, інформуванні мешканців громад щодо підготовки та проведення незаконного референдуму.
Її дані прикарпатці передали колегам із Запоріжжя для долучення до матеріалів кримінального провадження, у межах якого документуються усі обставини організації та проведення незаконного референдуму.
Слідчі Ес Бе У в Запорізькій області оголосили їй про підозру за частиною п'ятої статті сто одинадцять першої Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність».
Наразі триває досудове розслідування. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Ремонтні роботи, очисні та підтримка благоустрою. Під час оперативної наради у міського голови Руслана Марцінківа франківські комунальники розповіли про виконані в громаді роботи за останній тиждень. Подробиці за мить.
Ліквідація аварійних вибоїн та ремонт доріг. Івано-франківські комунальники розповіли про виконання робіт, що є найбільш необхідними.
Проводили влаштування на Тисменецькому мості повністю на всій, на всій довжині моста, оці півтори полоси, які були в такому найгіршому стані через напливи Це проводили асфальтування, влаштування верхнього шару. Ну, продовжуємо ремонт дороги місцевого значення загального користування побережжя Чернігів. Зараз в даний випадок вже десь в районі Шершня, там на тих схилах проводяться роботи. Ну і по плану, як ви знаєте, в принципі, ще місяць жовтень передають добру погоду, то я думаю, що до Узиня, до Колодіївки ну, все-таки зробиться.
Також комунальники робили заміну бруківки, бордюрів та огороджень, а ще провели ремонт лавочок, зокрема й тут, у сквері на Валах.
Це різні роботи, просто їх, якщо би взявся перераховувати, то би зайняло дуже багато часу. То такі різнопланові, там десь бруківка, там десь стовпчик, там десь огородження, знаки нові, чи заміна на старих на нові, чи десь знесли, чи ну, дуже, дуже такі різного роду лавки на розворотному кільці на вулиці Хоткевича, там, де розвертається громадський транспорт, були понищені, то проводили ремонт цих лавок і в сквері Вали. Також періодично проводиться ремонт даних, даних конструкцій.
Посилено ведуться роботи, кажуть комунальники, по косінню трави та прибиранню прибудинкових територій.
Здійснили косіння Івасюка Незалежності, Стуса, двадцять четверте серпня, Миколайчука, перші газони. Також косіння перших газонів по вулиці Привокзальній, Поребета, центральну частину міста також посилено працювали, це і ратуша, і Незалежності, також прибирання міжбудинкових проїздів, це і прибордюрних ліній. Ну і косіння, звичайно, білих плям, об'єктів у нас є дуже багато, завжди вони в роботі, прибирання скверів, щоденне прибирання інших об'єктів також.
Прибирання територій, повалених дерев та косіння трави, кажуть комунальники, проводяться щоденно за будь-якої погоди. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Речі для обігріву, запаси води, харчів та медикаментів. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповів, як підготуватися до найскладнішої, на думку експертів, зими в житті українців. Більше про найнеобхідніші речі в сюжеті Мар'яни Джерч.
Електрообігрівач, вогнегасник, аптечка та радіо. І це ще не увесь список речей, якими рекомендує запастись мер міста Руслан Марцінків. Адже нас, зазначає очільник, чекає зима в умовах війни.
Наші війська ведуть контрнаступ, і це означає, що ворог буде вдаватися до будь-яких провокацій, до будь-яких небезпечних авіа, а також ракетних ударів. І тому потрібно бути готовим до найскладнішої зими,
До списку необхідних речей також входять термос, спальник, ковдра, тепле одіяло та електропростирадло.
яке дозволяє підключити до електрики і також, ну, пережити холодний період часу. Знову ж таки, його можна е, придбати, і це дуже хороша річ, і я рекомендую. Різна термобілизна, бачите, тут є різної модифікації, шапку, шкарпетки, рукавиці такі е, добротні, е, вони шарф.
Ну, на всяк випадок навіть грілку. Грілка теж дозволяє гарячою водою заповнив і грітися у той небезпечний е, час.
Ліхтарик, повербанк, батарейки та свічки, каже мер, також варто мати в кожному домі.
В хаті має бути декілька свічок. Бажано таку велику. Для чого велика свічка? Для того, щоб довше вистачало, тому що зрозуміло, що чим менша свічка, тим вона буде менше горіти. Тому таку свічку в кожну хату і сірники теж рекомендую. Обов'язково радіо, так як і в тривожному рюкзаку ми рекомендували, тому що що би не було, завжди по радіо будуть передавати ту найнеобхіднішу інформацію в разі будь-якої небезпеки.
Рекомендує голова громади зробити запаси й питної та технічної води, продуктів харчування і, звичайно ж, медикаментів.
Аптечка повинна бути в кожній хаті, і найнеобхідніші речі в такій аптечці є. Ви бачите, ця аптечка така звична, це тут і бінти, і різні таке приладдя, і ножниці. Тобто це необхідно для того, щоб надати першу медичну допомогу в разі якоїсь небезпеки. Я думаю, що все буде гаразд завдяки нашим Збройним силам України, і ця зима пройде спокійно. Але на всяк випадок потрібно бути готовими. І тому я сьогодні звертаюся до івано-франківців з проханням забезпечити собі такий мінімум. Ну і віримо в нашу перемогу, що все буде добре, все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині триває флешмоб «Автомобіль на фронт», оголошений головою військової адміністрації району. Цього разу до нього долучилися меценати із Печеніжинської територіальної громади. Вони придбали три автівки вартістю понад шістдесят п'ять тисяч євро. Подробиці Богдан Малецький розповість.
До акції зі збору коштів та придбання автівок для фронту долучилися не лише меценати із Печеніжинської територіальної громади. Доєдналися вихідці із сіл об'єднання, що нині мешкають у Польщі та Німеччині, каже очільник громади.
Вартість цього автомобіля в районі сорока тисяч євро, другий автомобіль в районі двадцяти тисяч євро. Це є п'ять з половиною тисяч євро.
До цього на фронт вже поїхали дві вантажівки, каже очільник громади, хоча в цілому транспортних засобів передали військовим значно більше.
Ми вилучали, де була співпраця, то загалом Печеніжинська територіальна громада вже одинадцять автомобілів.
Як зазначив голова Коломийської військової адміністрації, головне передавати військовим автівки треба офіційно, через територіальні центри комплектування та соціальної політики. Із Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Творчість, ігри та терапія. У благодійному фонді «Карітас Івано-Франківськ» доброчинці проводять заняття для дітей-переселенців. Вихователі займаються як з малечею, так і з підлітками. Наша Юлія Торконяк завітала на одне із занять та поспілкувалась з дітлахами.
Забути пережите, поспілкуватись з однолітками та розвинути свої таланти. Доброчинці благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» організували простір для дітлахів, які приїхали із зони бойових дій. Ми завітали на заняття для наймолодших. Це дітлахи віком від трьох до чотирьох років. Вони й досі мимоволі пригадують жахіття, які довелось бачити у рідних містах.
А звідки ти приїхала?
З Нікополя.
Та, давно?
Давно, коли почалася сирена.
І, а тобі подобається тут?
Да, тут просто не стріляють.
Понравилась плохая война. Вот такая плохая. Знаете, война плохая, а у нас тоже война плохая.
Нині дітлахи ліпили із пластиліну українську мрію. І попри свій юний вік, малеча вже знає, що це найбільший у світі літак.
Это пассажирский самолет.
Угу. А подобається тобі літак?
Не такой, подобается такой.
Літак.
А що це за літак?
Да.
Ти знаєш?
Український.
Як він називається, знаєш?
Пасажирський.
Мрія, так?
Да, мрія.
А е, розказуй, а які кольори ти використала? З чого ти ліпила?
Посмотрите. Посмотрите.
Рожевий, білий, оранжевий. І отакий є світ рожевий, і чорний, і жовтий.
Это не так.
А знаєш, який це літак?
Знаю.
Який?
М-м, пассажирский.
Так, як він називається, знаєш?
Угу.
Мрія, так?
Мрія, да.
А після творчих занять дітки обов'язково граються і танцюють. Задоволені заняттями й батьки малюків розповідають, у дитячі садочки потрапити не так просто, та й завжди залишається надія повернутись додому. А тут малюки розвиваються та спілкуються з друзями. Марія з трирічною донечкою Крістіною до Івано-Франківська приїхали з Миколаєва. Заняття дівчинка відвідує майже місяць.
Тут вона завжди радісно йде, виходить щаслива і каже, що ще прийде. Крістін, тобі подобається? Да? Вони завжди щось виготовляють, то з пластилину, то ліплять, то клеять щось.
Дар'я з Єсенією теж з Миколаєва. З рідного міста родина виїхала у березні. Жінка розповідає, її донечка завжди боялась гучних звуків, страх викликали навіть феєрверки. Тож, коли почалась повномасштабна війна, Єсенія пережила сильний стрес.
Е, вона каже, це салюти. Я говорю, кажу, да, що робити? Ну, Так, обіймалися, ховалися. Я потім розуміла, що салюти дуже близько і вже <laughs> було трішки страшно.
У Івано-Франківську родині подобається, у захваті Єсенія і від занять у Карітасі.
Вона мені каже, коли ми прийдемо ще. <laughs> Я кажу, як то? Ми ж сюди, каже, прийдемо ще. Я кажу, прийдемо, <laughs> тобі сподобалось, сподобалось, хочу ще. Такі заняття нас рятують, дитина розвивається. В мене є годинка відпочити, десь сходити своїм, своїми справами.
Соціальна педагогиня благодійного фонду Ольга Форенчук каже, з малюками займаються за спеціальною програмою. Щоразу це розвиваючі заняття, ігри і навіть психотерапія.
Ми стараємося, щоб це були обов'язково ігри на розвиток дрібної моторики, якась арт-терапія, просто ліплення, малювання, розвиток мовлення, математичні навички розвиваємо. Ми стараємося це все поєднати, інтегрувати і окремо дати їм час просто побавитись. Бо насправді інколи дітям не вистачає елементарного – взяти іграшку і погратися з іншою дитиною.
Втім, благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» турбується про дітей різних вікових категорій. До прикладу, доброчинці проводять підготовчі заняття, а з підлітками ходять у кіно та на екскурсії.
Повністю безкоштовно, всі матеріали ми надаємо, все, все для занять у нас стараємося забезпечувати. Крім того, наш простір ще виїжджає на різні локації по О Т Г і група підлітків. Група підлітків теж дуже, це така категорія трошки важкопідйомна, можна так сказати, але у нас вона працює, діти є, діти приходять, грають настільні ігри, майстер-класи. Зараз запустили гурток для саме суто для підлітків по малюванню і орігамі.
Загалом за півроку дитячий простір «Карітасу» відвідало вже більше півтори тисячі дітей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна картина доби на Прикарпатті, а про події у світі розповім після короткої перерви. Не перемикайте.